Василь Сухомлинський. Усмішка. Був сонячний травневий ранок. На зелених луках, що починалися одразу ж за селом, розквітнули жовті кульбабки. Дзвеніли бджоли й джмелі, в блакитному небі грав на срібних струнах жайворонок. Цієї тихої ранкової хвилини з хати вийшла маленька дівчинка. У неї були блакитні очі, біле, мов спіла пшениця, волосся. Вона почимчикувала зеленими луками, побачила барвистого метелика і усміхнулась. Їй стало так радісно, що захотілося, аби цілий світ бачив її усмішку. Усміхалася дівчинка й тупала за метеликом. Він летів, не поспішаючи. Коли це дівчинка побачила діда, він ішов їй назустріч. Погляд його був похмурий, брови насуплені, в очах злість. Дівчинка несла назустріч дідові усмішку. Вона сподівалась, ось зараз і він усміхнеться. Невже в такий радісний день можна бути похмурим і непривітним? Уже в глибині її душі піднялася маленька хвиля страху. Але вона усміхалася. Вона несла назустріч дідові свою усмішку і закликала його: «Усміхніться й ви, дідусю». Та дід не усміхнувся. Погляд його залишався похмурим, брови насупленими, очі злими. Страх оволодів серцем дівчинки. Усмішка погасла на її обличчі. І тої ж хвилини їй здалося, що затьмарився, спохмурнів цілий світ. Зелений луг посірів, жовті сонечка кульбабок перетворилися на фіолетові плями. Блакитне небо стало блідим, а срібна пісня жайворонка тремтіла, мов той струмок, що ось-ось помре. Дівчинка заплакала. За хвилину дід уже був далеко. Вона бачила тепер його спину, але й спина здавалась їй злою і непривітною. Дівчинка йшла собі луками далі.
Її серце затремтіло, коли вона побачила, знову назустріч хтось іде. Придивляється, аж то бабуся стіпком старенька дибає. Дівчинка насторожилась і запитливо глянула в її очі. Бабуся усміхнулась. І такою доброю та щирою була її усмішка, що цілий світ навколо дівчинки знову ожив, заграв, заспівав, переливаючись різними барвами. Мов маленькі сонця, знову заясніли кульбабки, задзвоніли бджоли й джмелі, заграв на срібних струнах жайворонок.